Є політолог Володимир Цибулько. І е, цього е, тижня а, а, було дуже активно обговорювалося м, питання, е, чи отримає Україна право бити по Росії. Навіть відбувся зустріч британського прем'єра Стармера і Байдена, на якій нібито обговорювалося це питання. Ну, правда, нічого не оголосили, хоча я собі погано уявляю, як це мало би виглядати. Ну що, виходить там спільно Байден зі Стармером до пускової установки і читає там промову «Лети на Москву», чи як?
Ну, я коли дивлюся на те, що діється на Росії, наприклад, величезна пожежа в Ростовській області, яка спалила там майна на, на десятки мільйонів доларів, на сотні мільйонів доларів, то враження таке, що Байден із Стармером не погоджували цю пожежу. Тому що зараз відбувається дуже цікавезна гра, коли, наприклад, пропагандисти Зеленського пробували присвоїти всі військові перемоги Зеленському, і склалося певне враження, що військові перемоги є перемогами політичними. Коли Зеленський говорить про план перемоги, то політик може говорити про політичний план, але це не його справа плани військових. Тобто його справа, як Верховного головнокомандувача, створити політичні умови і фінансування для перемог військових, а не пряме управління військами. Так от на це купилось видання «Більд». Коли Зеленський почав крутити тему плану перемоги, частина журналістів і експертів сприйняло це як план військової перемоги. Але тоді Сирський мав би цим займатися по лінії контактів, наприклад, головнокомандувачів чи той же самий начальник Генштабу по лінії командувачів генштабів. Але ж ні, про це говорить Зеленський, і Більд раптом оприлюднює нібито украдені, десь викрадені частини суперсекретного плану. От виглядає, ми публікуємо частини секретного плану. Якщо ви публікуєте, то це план вже не секретний.
А тепер е, Більд пише про те, що Зеленський політично може піти на заморозку в певних районах ведення бойових дій. Виглядає ще, ще дивніше. Тобто, коли мова заходить про дозвіл ударів по певних територіях, то це елемент медійної гри. Якщо Зеленському сказали, давай привертай увагу до себе, махай руками, танцюй, щось роби, щоб на тебе всі дивилися. Зеленський кричить, в мене є план, я їду, я везу в Вашингтон план. Я зараз, я зараз привезу в Вашингтон план, у мене є план, я зараз Трампа ознайомлю з, Трамп, з планом. Я Камалу Харріс ознайомлю з, Трамп, з планом. Ну і всі починають вестись на цей план. Але е, ну, дуже дивна є поведінка частини таких людей, які пишуть і говорять про війну, про те, що саме політики е, ну, вирішують чи формують військові плани. Ні, військові плани формують військовики. І, і вони не завжди інформують не те, що політиків, а ну, <coughs> в українському випадку, чим менше політики знають, тим краще, тим успішніше діють військові. Тому можна сказати, що дискусія довкола дозволу удару по Росії є формування панічних настроїв в самій Росії. І головне, що сам Кремль з переляку на це купився і розганяє. Тобто він е, в цьому плані я б сказав, що ця ідея дозволу бити в глиб Росії, вона зробила колосальну справу. Тобто раптом в Росії почали наростати настрої відчуття поразки. Тобто Росії почали прививати думку про поразку у цій війні. І це дуже добре. Тому Байден, саме очікування, наприклад, широкими масами російського політикуму і істеблішменту, і, і чиновництва, саме очікування рішення, чи дасть дозвіл Байден бити в глибину Росії, чи не дасть, воно вже доводить до психозів масових. І я б сказав, що воно, ну, подавляє волю Росії до спротиву, тому що росіяни і так підозрювали, що ця війна невигідна їм ні в якому відношенні. А тепер вже, по-моєму, приходить якраз закріплення цієї думки і переведення енергії сумніву в енергію спротиву, в енергію саботажу, швидше за все. Тому що я чим більше аналізую події е, ну, ці події, швидше за все, вони виглядають як е, ну, або недолугість, або необережне поводження з вогнем, або, ну, ну це, це все. І коли, а коли це починаєш систематизувати і дивитися, так це ж втрати від цього, цієї необережності ще більше, ніж Росія завдає, ну, в мілітарний спосіб. Тобто вона несе втрати від цих дій, від саботажу внутрішнього на порядок більше, ніж від ударів українських військ.
Володимир, але дивіться, є два тренди, які, як на мене, є взаємовиключні. З одного боку, це чи дасть Захід право Україні бити по російській території, а з другого боку, те, що Зеленський е- намагається провести цей саміт миру на якийсь для чогось запрошує Росію. Питання, а на хіба? От що там Росія буде робити?
А, а та, це інший сценарій. Справа в тому, що в світі багато хто не розуміє взагалі сенсу цієї війни.
Ну так, воно...
І якраз російські мережі е, навчилися проганяти думку про те, що, ну, на різних майданчиках медійних, що, в принципі, війна б давно закінчилася, якби Україна здала, і, і все. Це був би політичний акт, ніхто б нікого не вішав, не розстрілював. Ага, в Бучі чи в Ізюмі ми бачили, що не вішав і не розстрілював. І в цьому сенсі ну, нав'язується думка про те, що Україна ірраціонально поводиться, а не Росія. Тому, коли Зеленський почав качати цю тему з самітом миру, він, ну, тут дуже важливо, ну, скажімо так, не втратити першість в ідеї мир, мирних перемовин. Тобто ми готуємося, ми лідери, ми, ми пропонуємо світу виступити рефері в нашому спорі з Росією. Ми запрошуємо Росію на перемовини. Тобто, ну, ідея такого публічного процесу під е, наглядом цілого світу, вона вибудовує дуже, я б сказав, однозначну лінію, безальтернативну лінію. Переможе, переможуть принципи міжнародного права. І тоді Росія з своєю війною ще більше втрачає сенс.
Чекай, а перемовини про що? От який пункт перший порядку денного? Перемовини про що? Про те, чи вступати Україні в НАТО? Так, перепрошую, а при чим тут Росія? Це не їхня собача справа.
Так от, тут же ж ідея в чому? Що Росію, ну, всі прекрасно розуміють, що Росію треба перемогти в, на фронті. Тоді вона зрозуміє свою, глибину своєї помилки.
Але оскільки на фронті перемогти важко, і це потребує ще додатковий трильйон, рано чи пізно все одно ці суми стягнуться з Росії, але ж суспільства більшості демократичних країн повинні дозріти до, до думки про безальтернативність силового вирішення цієї війни. Чому, наприклад, зараз на тлі оцих мирних ініціатив Зеленського раціональні європейські політики говорять про те, що НАТО повинно відправити континент, контингент в Європу, в Україну. Тобто на, на ці території, які контролюються е, українськими військами, можуть, е, ну, пропонується як ідея введення військ французьких, німецьких із своїми комплексами П В О, і ці війська мають прикрити територію, поки українці розбираються з росіянами на фронті. Ну, така десь є ідея, і вона виглядає як дуже раціональна, тому що росіяни, стало відчутно, що росіяни бояться одного – широкої інтернаціоналізації конфлікту, війни. Тобто, коли не лише зброєю, а і живою силою почнуть допомагати країни-партнери, от тоді Росії, Росію почне просто, так би мовити, виносити, по-перше, відчуття поразки, тобто безвиході. Росії майже два роки створювали умови, коли в неї є варіант відходу. В перший, в перший рік війни з цими стамбульськими угодами був навіть, ну, перший, от пригадаю, другий рік, цілком раціонально виглядала ідея відкочування російських військ на е, кордони станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, а по цих всіх інших територіях тоді перемови там років на двадцять-тридцять чи, чи щось подібне. Потім, після відбиття Харківщини, стало зрозуміло, що можна звільнити всю Україну. Росія, звичайно, певним чином відреагувала на таку загрозу, вона відмобілізувала додатково шістсот тисяч живої сили, вона почала швидко реанімувати зі складів стару техніку, залучати боєприпаси з Ірану, Північної Кореї, швидше за все, що із Китаю, але китайці, ну, так акуратно їх маскували під е, корейські.
Ну от виходить так, що е, сама ідея мілітарного розв'язання війни, ну, класична перемога, можливо, без параду на Красній площі, вона нікому особливо не потрібна, тому що російська територія не дуже кому потрібна взагалі. Досі ми, навіть в українському плані миру, ми не бачимо вимоги зміни політичного устрою Росії. Нема. Він взагалі, тобто нав'язування будь-яких зустрічних ідей, на відміну від того, що нав'язує Росія Україні, там і федералізація, і, і демілітаризація, і тому подібне. Ці всі фріківські ідеї, вони, ну, більше потрібні для Росії, ніж для України. Тобто, по суті, Росія сама оголила рецепти умиротворення Росії. Це й денацифікація, це денуклеаризація, тобто позбавлення ядерної зброї, ну, реальна конфедерація або надання е, ну, самостійності частині регіонів, які економічно спроможні жити, вижити і стати, ну, суб'єктом міжнародного права. Та частина, яка не спроможна, для неї мають бути створені конфедеративні відносини нового типу. Але ж про це не говориться. Тобто всі прекрасно розуміють, що всі варіанти, які досі до оцього союзу, нового союзу Байдена і Стармера, вони, по суті, не передбачали демонтаж путінізму. Але зараз тема демонтажу путінізму, вона стає все більш актуальна. То всі прекрасно розуміють, що колективний Путін – це, це не фізичний Путін. І отут шукається якраз варіант, як, як оскільки внутрішніх політичних структур в Росії нема, на які можна було б покласти відповідальність за долю Росії, тоді який варіант мусить бути? Бо окупація, так, ну, варіант Японії чи Німеччини не проходить, бо в Росії величезна територія, вона, звичайно, ну, з Росією розмовляти треба е, виключно е, пресуючи Москву і Санкт-Петербург. Все інше е, ну, не, не потребує спеціальної, е, все інше прийме будь-яку, будь-яку яке рішення, яке прийде з Москви або з Петербурга.
Володимир, дивися, і от нещодавно була ця зустріч Буданова, де він заявив, що Завершення війни можна очікувати на межі двадцять п'ятого — двадцять шостого року, коли в Росії вичерпаються внутрішні резерви. І в мене таке складається враження, що Буданов просто не інформує Зеленського, який говорить про завершення війни до кінця цього року. Ну що вони не можуть сісти десь біля акваріуму в кабінеті Буданова, чи десь там в, в Зеленському кабінеті, чи десь на нейтральній території і домовитися, коли вони хочуть закінчити ту війну, чи як?
Ну, це, я б сказав, що це різні центри створення димових завіс. Буданов створює свої димові завіси, Зеленський свої димові завіси, а військові працюють автономно. Хочу нагадати, що ця будановська розвідка, вона ж не є фронтова розвідка, це не розвідуправління Генштабу, це аналог американської РУМО, розвідки Пентагону. Тобто це, це військова розвідка, швидше військово, і військово, яка військово-політичні функції також виконує. І от Буданов в ряди годи, розглагольствуючи на різні теми, він кидає дуже багато всяких таких контраверсій, що вважається, що це таке, ну, професійне е, затуманення певних воєнних процесів. Ну, Зеленський теж до цього вдається, бо він, він взагалі за два з половиною роки він, він умудрився димові завіси вивішувати одночасно власному народові, західним партнерам, своєму генералітету, своєму найближчому оточенню, а також олігархам, які в нього вкладалися свого часу, які привели його до влади. Тобто тут, тут ми бачимо одночасно, ну, гра на багатьох дошках, те, що в шахових партіях культивується, і в шахових змаганнях. Тому от мені здається, така гра на багатьох дошках, вона якраз е, створює обставини, коли Путін, в якого, здавалось, все гіперцентралізоване, він не встигає реагувати на, на ці ну, одночасні, дуже часто взаємозаперечуючі випади. Ну, якщо послухати, наприклад, того ж самого Подоляка, який каже, що людина за кілька років перебування на високій посаді вигорає. Ну, це ж, мабуть, Подоляк має на увазі Зеленського, що, що він вже засидівся на цій посаді. А хтось інший має на увазі, що, тобто, вважає, що за цими словами е, Подоляк мав на увазі усунення того ж самого, наприклад, Шмигаля, або, або може, Татарова він мав на увазі, чи може Єрмака він мав на увазі. Теж роками засиджується і вигорає на посаді.
Так. Е-